І всім привіт, привіт, мої дорогі підписники. Це друга частина, як я роблю кімнатки із наклейок. Ну, ви це дивитесь відео, як цей тренд уже, мабуть, пройшов. Але що поробиш, в мене всі відео по порядку розпланіровані і Румбокс Аврора, звісно, я думаю, у вас уже не в тренді. Ну, але я його клею зараз, коли він в тренді, але вже відео виходить, коли він не в тренді. Ну що ж, я купив цей румбокс і хочу вже ж поділитися з вами, як я його буду клеїти. Спершу треба його розкрити. Пенал беру. Ну, а в пеналі лежать ножниці у мене. Блін, взагалі неудобно. Треба буде покласти ножниці кудись на місце, там, де вони наудобніше. І відкриваю акуратно, щоб не порізати сам румбокс. Можна просто отак далі. Ну. І тут ще трохи треба акуратно підірвати. Вау. Коротше, тут отакий. Коротше, отака Аврора, і отут отака, от, коротше, отакі наклейки. І отакі наклейки, більш з мілкими деталями. Так, ну, ось оце мені поки що не треба. І оце не треба. Ні. Це треба буде епічніше зробити. І це мені не треба. Супер епічно. Я думав, буде це, звісно, епічніше. Ну, коротше, у мене тепер є отакий красивий леопардовий пінцетик. Це ж леопардовий чи тигровий. Коротше, ножниці мені теж не треба. Ага, тут проблемка, що треба перевертати, дивитися, як тут треба робити. Ну, я хочу як тут зробити. Так. З чого почати? Даже не знаю. Начну, мабуть, із кульок, які там наклеєні. Я, мабуть, треба ж переставити камеру. Надіюсь, так нормально видно. Так, буду оці кульки одліпляти. Так, як вони тут там? Ага, значить. Значить, так. Поняв.
Чи я руками роблю, якщо в мене є пінцет? Я не розумію, чого у таких румбоксах наклейки прозорі. Так, якщо у вас може шелестіть, то це не обращайте уваги. Так, мабуть, оцей логотип Аврора мультимаркет наклею. З пінцетиком це буду робити. Як надо. Я бачив таке, що робила одна людина румбокс, і в неї просто там наклейка порвалась. Так, по центру у мене так трясеться цей логотип. О, блін. Трошки кривенько, но нормально. Так, дальше. Що там? Дві наклейки? А, вони збоку. Ось оці дві треба наклеїти. Ну, коротше, нехай у вас це буде таймлапсом, думаю. Якщо що, я там якісь ці буду показувати. Угу. Осталося одне оце і, коротше, я розумію, що я його не наклею сюди. Куди ж його тоді наклеїти? Ну, наклею сюди. Все, мій румбокс Аврора готовий. Тут отакі акції ось. Що тут багато ж, типу, швидких перекусів, ось о камера тут. Мені дуже подобається оцей ведмедь. Це взагалі, типа, я б хотів, щоб в Аврорі фігурка отака стояла ведмедя. Собака оця прикольна. Дівчинка, яка оцими пузирями. Щас. Дівчинка, яка оцими. Стоп. Дівчинка, яка оцими пузирями пуляє, оце сливковата, оце розіграш. Тут я бувало косячив, не так наклеював, ну нормально. Отут взагалі десь і табалапка, і туалетна бумага якась вообще, оце плівка, непонятна, як сигарети. Ну, коротше, чашка, ось продавець, це якась лотерея, це я не знаю що. Ну, коротше, дуже прикольне все. Ну просто ну, шикарно. Мені дуже це подобається. Взагалі тут все таке тематичне. Типа, буду знати, що від 4 гривень тут все. Кожні 2 дні нові товари. Акції там всякі. Це що?
Канцтовари 7 гривень. Це, ну, швидкий перекус я казав. Кстати, бачите, отут від 4 гривень. Ті самі салфетки ось по 2 гривні. Геніально просто. Ну, коротше, отакий румбокс. Зараз, секунду. Отакий румбокс, мені він дуже подобається. Отут все отак. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім до побачення.